Друзі, усім привіт! Привіт вам з Києва. Зараз іду, треба зробити деякі покупочки. Ну і будемо починати влоги з Києву. Ну, це будуть такі, знаєте, влоги для перезавантаження, релаксу і так далі. Мені потрібно купити шампунь для волосся, тому що той, що у Каті, мені не підходить. Вирішила зайти в Ватсонс, тому що у нас у місті його вже майже рік немає. Хочеться позаглядувати, що тут є. Він іще зачинений, він з 10 працює, а зараз іще тільки 9 година ранку. Нічого, пройдемось трошки по Києву. О, а я поки що схожу на набережну, там трішки до водички прогуляюсь і буду йти назад, і він вже буде відчинений. Ось так. Щось вони в Києві всі сплять довго. <laughs> Подивіться, у таких маленьких сіточках, я ближче не хочу підходити, зернятко повісили, і горобчики прилітають і так, і поїли. Не хочу їх лякати, ну гляньте, яка краса. Взагалі, що хочу сказати, <clears throat> що буду намагатися переходити на правильне харчування, тому що, знаєте, ніякий стрес не якоюсь там вкусняшкою ти ніколи не заїсиш, а ти відчуваєш зараз на своєму здоров'ї, що це не дуже гарно для твого здоров'я, те, що ти там зайві ті кілограми чи що. В мене не дуже їх багато, але <laughs> вони є. То ще сьогодні зайду, куплю щось таке для мого харчування. Що я там буду? Ну, я планую там, вже рука трясе, взяти, може, курячу грудку відварити, може, зелень якась. Ну, коротше, я не знаю. Коли я цього не бачу, то я не знаю, що я хочу. Ну, а так, приблизно вже зрозуміла, на що звертати увагу. Ну, я так дивлюсь, водичка ще примерзла, така тоненька скориночка є. А там трішки далі, то вже нормальна водичка, і там качки плавають. А тут іще так примерзло.
Ну, ось так і люди теж на набережній відпочивають, на сонечку гріються. І так цікаво, вони там, не знаю, на сонечку буде видно чи ні, до криги оцієї допливають і повертаються. І сонечко, водички. О, навіть крізь кригу намагається, бачите? <laughs> Ай. Інші намагаються якось продвинутися, а дехто думає, та ні, відпливає. Ну, так воно і є. Ось так воно і є. Я зрозуміла, то люди не відпочивають, там на набережній сидять, а зараз повітряна тривога і торгівельний центр не працює, тому всі працівники вийшли. Бо я думаю, зайду, а мені кажуть, так повітряна тривога, не можна і зачинено. Ну що, тоді буду йти, Ватсонс уже відкрився. А може він теж не працює? А тут хлопці стоять, охоронці, біля входу в торгівельний центр. І кажуть, та ми ще не встигли відчинитися, вони в 10 відчиняються. І каже, ще не відчинились, вже закрилися. Я кажу, а, понятно, зрозуміло. Ну що, каже, так і працюємо. Так і працюємо. Так, зайшла я в Ватсонс, щось мені там таке не дуже щось в око впало, щоб захотілося. То зайшла в простор, там більш вибір шампунів, і там був той, що мені дуже подобається, він польський рожевий з термозахистом. То я його і взяла, 110 гривень.
Та одні ж не можна, вони так придавлюють.
Угу.
Класно ріжеться на долі.
І огірок за 190.
90. Угу. Скільки вам?
Це Таня ще на ярмарок забрела, значить, поки пам'ятаю ціну свіжі огірки 170 і 190, я по 190 взяла. І гілочка томати чері 150 гривень за кілограм. І я взяла 5 огірків та гілочку томатів, це 159 гривень. Бо я поки додому <laughs> дойду, я вже забуду, що по чому. Так, і ще в АТБ зайти треба. А я так відвикла вже від таких великих міст, що в мене тут якось так аж голова трішки крутиться. Такий двіжняк. Так, зайшла в АТБ. Мені м'ясо потрібно. Капуста 27. А де тут м'ясо? Що значить не у себе вдома? Буду шукати. Ось такий йогурт візьму. Зараз знижка йде, був 27, зараз 23. Молокія, йогурт білий. 1,6% жирності. Я дивлюсь куряче філе або там стегна, ще щось. Дуже великі такі упаковки, мені таке не потрібно. Ну, дуже-дуже великі. Ось такий вітамінний пучок взяла 30 чимось гривень. 38, 36. Там і, ну, дома будемо подивимось. Так, а зараз прийду додому і буде у нас распаковка, що я там накупила. Оце так справжня весна. Боже.
Надо було екзамени здавати після п'ятого, що ли.
Да, як приємно, знаєте, спостерігати, коли все так починає квітнути. Починається якесь таке нове життя. Так, що я там накупила? Значить, ось такий пучок вітамінний в АТБ, ну так, бо я там, то там, то там купляла. Не знаю, хочеться вірити, що всі ці вітамінки є. Ціни я вам там показувала. І в АТБ ось такий йогурт купила для салатику мені. Далі 62 гривні куряче філе, одна половинка. Шампунь в просторі ось такий. Він мені підходить на кожен день, а у Катюні не на кожен день, і в неї довге волосся, тому мені її шампуні не підходять. Ой, бачите, як буває в житті. Щось підходить, щось не підходить. Так, і це на ярмарку я була, купувала томати та хочу показати. Отака гілочка, тут 6 штучок. Я кажу, дайте мені такий томат, щоб він був томат, а не пластмас, ну, щоб класний був. Ось. І вона каже, візьміть або чері, або на гілочках. Кажу, ну давайте. Ну, бачите, не подивилася. Ні, ну воно не по... Ой, аромат такий зразу пішов. Це не порчене, якось, знаєте, придавили, але ж так плотненько. Ну, не додивилась, треба дивитися. І огірки. Огірки там були по 170 і 190. Я взяла по 190 ось такі, ой, з квіточками. Ось. Ну все. Чек тільки залишився з АТБ і все. Друзі, ну що, ось такий прикольний ранок понеділка у Києві у мене розпочався. І ти розумієш, що кожне місто, воно має свій графік, свої звички, він має навіть свій характер якийсь. Я від цього відвикла. І в якийсь момент в мене навіть таке було враження, що закрутилася голова. У нас, наприклад, вдома якісь крамниці відкриваються о 8 годині, якісь о 9, тут о 10. Ну добре, ну це я вже буду знати. І у нас у місті не такий великий двіж, стільки машин, стільки людей, і все бігом, бігом, бігом. А Таня ж іде спокійно, ну, ви про це розумієте. І навіть свій ритм у кожного міста свій ритм. Це коли я останній раз у Києві була? У жовтні 22-го року. Тому так, людина до всього звикає, інколи робить свої висновки.
Цікаве це життя, я вам повинна сказати. Вік живи, вік навчайся. Оце точно. Так, що я далі буду робити, ви це побачите вже в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.